Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні ми з вами поговоримо про вплив спорту на організм дитини. А також торкнемося тему футбол для дітей. Рух, фізкультура і спорт – це важлива частина повноцінного і гармонійного розвитку дитини. Турбота про здоров'я сина чи доньки займає більшу частину часу батьків, а можливість займатися спортом – це відмінний спосіб дати дитині необхідне для організму навантаження. У цьому віці дитина і сама показує підвищений інтерес до спортивних секцій, особливо до ігрових видів спорту – футбол, волейбол та інші. Із ранніх років потрібно прищепити малюкові любов до спорту і пояснити роль здорового способу життя, адже існують ось такі наслідки малої фізичної активності у дитини. У першу чергу йде вплив на роботу серцево-судинної і дихальної систем. Якщо рухів мало, то дихання сповільнюється і стає поверхневим. Це призводить до зниження обміну речовин. Недолік рухів призводить до застою крові у ногах, що знижує працездатність усього організму і у першу чергу мозку. Дитина стає розсіяною, у неї слабшає пам'ять і збільшується час для пошуку правильного рішення. У дітей, які не отримують достатньо руху, падає імунітет. Можуть бути проблеми із хребтом. Малорухливі діти відрізняються слабкою мускулатурою, тому вони не можуть довго утримувати тіло у правильному положенні. Також від довгого сидіння утворюється сколіоз. Існує закономірність. Чим більше у дитини розвивається здатність керувати своїм тілом, тим швидше і краще вона засвоює теоретичні знання, і чим більш симетричні, і різноманітні і точніші рухи, тим рівномірніше розвиваються обидві півкулі головного мозку. Дитячим тренерам спортивних шкіл необхідно дотримуватися цих порад. Дитячий футбол у цьому плані – це дуже корисне навантаження для зростаючого організму. Він забезпечить великий позитивний вплив на малюка. М'язова тканина, кістки будуть зміцнюватися. Тренування допоможуть розвитку різних груп м'язів, забезпечуючи комплексне навантаження на весь організм. Саме тому організм буде перебувати у відмінному тонусі.
Адже завдяки футболу у дітей розвиваються аналітичні здібності, їм сприяє можливість аналізувати ситуацію, яка відбувається під час гри. Комунікабельність розвивається завдяки тому, що дитина потрапляє у групу, тобто дитячий колектив, і їй необхідно навчитися діяти у команді. Підпорядкування правилам розвиває силу волі, витримку і самообладання. Спортивні ігри дають можливість розвинути у дітей почуття співпереживання та взаємодопомоги. Вплив спорту на розвиток дитини безперечно позитивний. Крім особливого впливу на організм дітей, спортивні ігри вчать поведінці на змаганнях, як поводитися при перемозі і як при поразці. Виховує уміння прийняти поразку, повагу до чужих перемог і здатність робити компліменти більш успішним суперникам, а також прагнути до підкорення нових висот. Завдяки правильному педагогічному впливу зміцнюється здоров'я дитини, відбувається тренування фізіологічних функцій організму, інтенсивно розвиваються рухи, рухові навички і фізичні якості, необхідні для всебічного та гармонійного розвитку підростаючого організму. Дякую вам за увагу! Гарного дня та чудового настрою!